Добрий день.
Добре?
Корзинка поки пуста, але зараз ми це виправимо.
Ага.
Дивіться, у мене є карточки з літерами, бачите?
Ага. Ага, бачу.
Зараз я їх помішаю, щоб показав.
<laughs>
Ви тягнете карточку з літерою, і у вас буде рівно одна хвилина, щоб назвати максимальну кількість продуктів на цю літеру.
Ого.
Все, що називаєте, ми вам збираємо і даруємо.
Да, ну <laughs> добре. Так, рис.
Папа, стоп, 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 стоп.
Ага, хорошо.
Літера Р. Поїхали.
Рис, риба.
Рис, риба, рис, риба.
О, рак. <laughs> Я не знаю чому.
Рак. Ну, можна, нормально. Все, що є, все, що буде в магазині.
Блін, ракія. <laughs> Є тут ракія.
Ракія. Це алкоголь, горілка така є, так.
Водка така. Да.
Ракія. Подивимось, подивимось.
Боже, що на ри може бути?
Подивимось. Все нормально, дивіться, ви вже класно почали, у вас ще 40 секунд є.
Редис, добре.
Кажіть, кажіть. Редис.
Щас, боже.
Риба, рис.
О, ром, я люблю ром.
О, ром!
<laughs> Ром.
Клас. Якщо ракії не буде, буде ром. Я думаю, ром точно знайдемо.
Хорошо.
За ракію це трошки довго летіти доведеться.
Ракетки, ну це не продукти. <laughs>
Ракетки, але якщо будуть, може бути.
Рукола.
Рукола.
Різдвяний кекс, ну він <laughs> трошки запізно.
Різдвяний кекс, але трошки запізно, блін. Ще 6 секунд. Давайте.
А, боже, кошмар.
3, 2, 1 і стоп.
Ні, більше не придумала. <laughs> Складна літера.
Давайте перелічати. Рис, риба, ром. Ракію, я думаю, не знайдемо, але у нас буде рахуватися ром.
Навряд чи, да.
Рукола, редис.
Хорошо. Все. Раки.
Раки, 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 6 це раки.
<laughs> Я не знаю, чи продається в сільпо раки.
А тут отам ми погнали збирати.
Ага.
Оба! Бачите, не пройшло і взагалі.
Прикол, прикол.
Прикол, прикол. Почекайте, я зараз покажу все, що у нас тут є.
Да, давайте.
Рис.
Рис, басматі, супер.
По-багатому. Так, рукола. Моя улюблена, до речі.
Я теж люблю руколу.
Це риба.
Риба, риба, красненька.
Дивіться, який здоровенний шмат, стейк просто лосось, да.
Стейк, супер. Раки. <laughs> Прикол. Клас.
Я заїду до вас. <laughs>
Слухайте, дорога буква.
Я до вас заїду. Так, ром і редиса.
Вау, ром. І редис. Редис.
Редиса. Бачите, насправді ваша хвилина закінчилась дуже швидко, правда? А за 25 хвилин кур'єр все це збере і вже принесе до вас додому.
Да, да. Супер, взагалі, кайф.
І це насправді дуже швидко. 25 хвилин, а то і швидше. Все як завжди. А завжди швидше. Тому біжіть швиденько додому, розігрівайте, телефонуйте чоловіку, кажіть, не дарма ти мене чекав.
Біжу. <laughs> Да, дякую.
Все, дайте п'ятерочку. Клас, гарного дня.